Питання вступу України до НАТО наразі не обговорюється.
So we've already had one defense ministers meeting in February.
Про це заявив американський генерал у відставці, постійний радник США при НАТО Дуглас Лут на спеціальній прес-конференції, присвяченій співпраці Альянсу та України.
In early April, foreign ministers were here. Defense ministers. This will also be the first time
Українська влада чітко дала зрозуміти, членство в НАТО не в її порядку денному. НАТО це приймає. НАТО приймає, що державний устрій, політична стабільність, економічна стабільність мають вищий пріоритет. Якщо це зміниться в майбутньому, ініціатива має йти з Києва, а не зі штаб-квартири Альянсу. Але ми повністю поважаємо, розуміємо, що питання членства в НАТО не на порядку денному.
Але це не означає припинення співпраці. Альянс буде надавати Україні фінансову та консультативну допомогу у питаннях безпеки.
Це буде в багатьох форматах і в фінансовій підтримці безпекового сектору, і консультації та поради від експертів. Багато країн НАТО мають досвід реформ, які зараз проводитимуться в Україні. Підтримка зростатиме не лише від НАТО, а й від інших партнерів, таких як Європейський Союз.
Sense that there's a three-part strategy, three-part international strategy.